Наприкінці цього місяця, а саме 31 травня, флагман класичного музичного мистецтва Вінниччини святкує свій ювілей, а саме 30-річчя. Мова йде про академічний камерний оркестр «Арката». І про цю знакову подію для Вінниці, для нашої області, для усіх любителів музики ми поговоримо із художнім керівником і головним диригентом колективу, заслуженим діячем мистецтв України та культури Польщі Георгієм Володимировичем Курковим. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у студії. Доброго ранку.
Дякуємо. Доброго ранку.
Георгій Володимирович, насамперед, ну, знакова, дуже знакова дата. Ми вас вітаємо, але ні, стоп, стоп, не вітаємо. Наперед ніхто не вітає.
Не можна.
<laughs> Прийдемо 31-го, так?
Хіба що якщо у тебе є подарунок? Є подарунок?
31-го. Наше інтерв'ю.
Це не подарунок.
А чому ж це гарний подарунок?
<laughs> Його не помацаєш.
Але тут така справа. Тут потрібно буде ще знайти собі місце в глядацькому залі, тому що без академічного камерного оркестру «Аркати», я думаю, зараз не уявляють свого життя усі меломани, ті, хто без класичної музики теж не можуть. Розкажіть, будь ласка, як і за яких умов взагалі створювався цей колектив? От давайте помандруємо на ті 30 років у минуле.
Спробую коротенько розказати цю історію. Справа в тому, що я в той час досить багато їздив до Польщі. Я був колись органістом Вінницької філармонії. Ну, всі знають історію органного залу, який був зруйнований, так скажімо, вірніше переданий, орган був зруйнований, приміщення філармонія не мала, а я в Польщі, в мене було друзі, і вони мене запрошували йти на концерти.
Сумну, так.
Я дивувався, що в Польщі майже в кожному місті існував камерний оркестр, а Вінниця і по європейських мірках досить велике місто. І у нас не було професійного камерного оркестру. І відгукнулися, так скажімо, колеги мої. І ми починали, як то кажуть, з асфальту.
Музиканти.
Ми були ніде. Ми були просто разом, і ми цього прагнули, хотіли. І так сталося, що в нас раптом стався перший концерт. Ми зіграли один твір, який ми теж будемо грати 31-го, як пам'ятний твір симфонії Вівальді. А перший сольний концерт у нас відбувся 31 травня. І ці 30 років, практично кожного року, цю дату ми не змінюємо і святкуємо свій черговий рік, прожитий на сцені разом.
Пане Георгію, чи пам'ятаєте, де саме відбувався ваш перший виступ, у якому складі?
Звичайно. Перший наш виступ відбувався, я не знаю, як це зараз називається, Держтелерадіо, зала Держтелерадіо, яка зараз на ремонті.
Угу. Так.
І нам її предоставили. Це був тоді, я не пам'ятаю, що це було за організаційно підпорядкована зала, але пам'ятаю, що була страшенна злива. І ми думали, що людей не буде.
І раптом сталося так, що цей надзвичайний дощ пройшов, виглянуло сонце і пішли люди. І ця зала була вщерть заповнена. І найбільше, що було цінно в тому концерті, це ті аплодисменти і той прийом, який нам зробили глядачі, наші слухачі. І після цього ми, як то кажуть, були прийняті в філармонію.
Ви знаєте, 30 років – це такий доволі солідний час для творчих колективів. Не всі витримують от виклик ось цим часом. Багато колективів, на жаль, розпадаються, створюються нові. Наскільки відомо, в камерному оркестрі має бути там не менше якоїсь кількості учасників. В середньому камерний оркестр «Арката» налічує 26-25, скільки учасників?
Ну, скажімо так, традиційно камерний оркестр – це 15 осіб. У нас завжди було 24, бо я плекав надію, така була в мене мрія, щоб все ж таки це була основа, фундамент симфонічного оркестру.
15.
І якраз коли є <clears throat> така кількість струнників, то тоді можна запрошувати ще інших інструменталістів і розширювати склад. І це ми так мріяли, мріяли, мріяли досить довго, десь майже 20 років. І зараз вже з Аркати народився Вінницький симфонічний оркестр.
Симфонічний.
Да. Через це <clears throat> склад наш
Як він змінювався за ці 30 років?
надзвичайно. З того складу, який був тоді, у нас лишилося, якщо брати на увазі першу репетицію, то практично троє людей, ну, не враховуючи мене.
Угу. Це тих, що з...
Були на першій репетиції.
Кістяк.
Так.
Ті, що були. А так, найстаріші, да.
Старішини, тобто всі до них за порадами завжди.
Але є люди, які працюють вже за 20 років, майже 30. Ну і найцікавіше, це зараз наша концертмейстер. Вона брала участь в першому концерті «Аркати», ще не народившись.
От розкажіть цю історію, тому що так заінтригували в анонсі, і от цікаво, що значить брала участь, ще не народившись.
Справа в тому, що Вікторія Марковна, її мама, тоді була якраз вагітна нашою нинішньою концертмейстерською. І казала, що Боже, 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 хоч би не народити, хоч би зіграти цей перший концерт. Так воно і вийшло, і Міла народилася після вже цього концерту. І найголовніше, що вона прийняла цю естафету і дуже, на мій погляд, вдало. Мало того, вона собі на своє 25-річчя подарувала донечку, якраз на свій день народження. І теж ця донечка брала участь в нашому 25-річному концерті.
Як символічно, що Емілія Писаренко-Івлєва буде ще й солісткою саме цього ювілейного концерту. Я, з вашого дозволу, покажу афішу. Подивіться, як гарно оркестранти дивляться на цю знакову для них дату, нам 30, всі з усмішками. Так, і бачимо, що окрім, власне, оркестру, участь братимуть Емілія Писаренко-Івлєва, скрипаль, концертмейстер оркестру, Кирило Бондар, відомий скрипаль з Київської камерати, так, якщо я не помиляюсь.
Заслужений артист України, концертмейстер Державного камерного оркестру Київської філармонії національної, а також диригент буде Максим Гусак, який нині є директор і головний диригент президентського оркестру.
Заслужений артист.
Всі ці люди так чи інакше зв'язані з Аркатою, бо Кирило Бондар починав з нами як дитина, теж 31 травня. Нам тоді було 15. І потім він працював ще в нашому оркестрі. І мені здається, що практика музикування з Аркатою дала йому цей поштовх. Він надзвичайно, як то кажуть, зараз востребована людина, як соліст, як оркестрант. І оцей концерт, що ми гратимемо разом з Кирилом 31 травня, якраз ми грали в березні місяці на сцені Національної філармонії України.
Теж все дуже символічно. Ну, його вінниці знають, люблять і чекатимуть, я переконаний. Але
Пане Георгій, скажіть, а що ще можна очікувати 31 травня? Яку програму ви підготували для глядачів і пошановувачів оркестру?
Дивіться, три прем'єри. Буде надзвичайно цікава українська рапсодія Миколи Віталійовича Лисенка. Так сталося традиційно, що українські музиканти якось так поблажливо ставилися до своїх класиків. А Лисенко – це надзвичайно цікава, по-перше, особистість, а по-друге, надзвичайно класний, я би сказав, композитор. Бо пише він складно, здорово і надзвичайно професійно, не дарма він все ж таки в Ляйпцигу вчився.
Угу.
І на прохання Валі Бограк, є теж така заслужена артистка України, дуже гарна альтістка, вона попросила мене зробити аранжування для неї і струнного оркестру. Я це зробив, але спонукав Міло, щоб ми зробили прем'єру в Вінниці цієї рапсодії.
Угу. І саме якраз 31 числа це буде прем'єра.
Саме 31 числа.
Угу.
Потім буде дуже цікаве поєднання туби і струнного оркестру.
як сольного інструмента туби, так?
Як сольного інструменту. Якраз теж вінницький випускник Вінницького училища, зараз він є керівником духового оркестру Вінницького музичного училища Володимир Глухов. Він працює на симфонічному оркестрі теж як сумісник. І надзвичайно цікаво запропонував п'єсу, сюїту Дона Хаддада для туби, щоправда, духового оркестру. Я її переробив на струнний оркестр, і це буде таке поєднання смичка, як то кажуть, духових і струнних інструментів. Ну і на кінці ми заграємо, я виступлю теж в ролі соліста.
А чому це ви так скривились? Тому що я весь час ось дивлюсь на афішу, тут в солістах Григорій Володимирович також вказаний.
Дуже мені сподобалась одна річ. В Польщі мені довелося якось теж випадково грати на органі з електрогітаристом. Це була мрія настоятеля того костьолу. Він каже: у мене мрія поєднати в класичному репертуарі орган і електрогітару. І такий є в Польщі Радек Хвіральський, який робив таку програму «Рок і Шопен», наприклад, бо він роковий музикант спершу. Але потім мені сказав, що ти знаєш, зі мною співпрацював Януш Олійнічак. Це дуже знаний піаніст в Польщі, такий метр польського фортепіанного виконавства, лауреат Шопенівського конкурсу. І цей Януш Олійнічак грав з автором цього концерту. В Щецині була прем'єра.
Це ви відтворите цей саме такий виступ ваш?
А мій там товариш, такий Войцех Родик, він теж тут диригував у Вінниці колись на День Європи. Він диригував тим концертом. Я кажу: Войцех, я б хотів партитуру взагалі і голоси.
Партитуру, так, номер.
Він мене поєднав з цим композитором, ми домовилися, той каже: Боже, з задоволенням я віддаю вам все.
З радістю, так.
Єдине, що там треба каденції чи імпровізувати, чи написати, як в бароковій традиції. То виявилося так, що його каденцію грає Кирил, плюс імпровізує, а я теж зімпровізував свою власну каденцію. Так що це на фортепіано, да.
Вже на фортепіано.
І це буде така вінницька прем'єра, бо українська була, міжнародна була в Києві. До речі, сам композитор дуже тішився, каже, я вперше не соліст своїх власних творів.
Георгій Володимирович, надзвичайно насичена програма, 3 прем'єри, нагадаємо, друзі, та ще й 30-річчя Академічного камерного оркестру «Арката». Декілька слів ось на цю камеру, можете скористатися нагодою нашого ефіру, запросити вінничан, сказати, з чим їм приходити, з якими подарунками.
Друзі, як не пам'ятаю, хто це співав, по-моєму, в мультфільмі радянському «Ну, погоді», «Лучший мой подарочок – это ты». <laughs> Тобто найкращі подарунки – це ваша присутність, ваші аплодисменти, бо що треба артистові? Похвала, похвала і ще раз похвала, як казав Нейгауз. І ваші аплодисменти, ваша присутність на концертах наших колег – це оцінка нашої роботи, нашої творчості. Чекаємо вас. Концерт відбудеться будь-якої погоди, за будь-якої погоди, незважаючи на...
Ну, ми знаємо, будемо схрещувати пальчики, щоб все було добре.
Ну, що, так.
31 травня о 18:00 у Вінницькій обласній філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича.
18:00.
Дякуємо, Георгій Володимирович, за цю розмову цікаву. Дуже сподіваємось, що буде аншлаг у залі, принаймні того вам бажаємо. Ну і прийдемо вітати, в свою чергу, теж.
Дуже дякую вам, всім здоров'я і удачі, і перемоги нам всім.
І вам також. Дякуємо. Дякуємо.
Нагадуємо, що в нашій студії був Георгій Курков, заслужений діяч мистецтв України та культури Польщі, художній керівник і головний диригент Академічного камерного оркестру «Арката».